Ефір проекту «Без ілюзій» зібрав чимало гостей у Рівному на Майдані, де з ними із Луцька спілкувалися директор департаменту муніципальної поліції та депутат міської ради.
Поліція на прямому зв'язку департамент. Муніципальна поліція. Я знаю трішечки більше і працюємо з Києвом.
До слова, муніципальна поліція на Волині працює вже рік,
То сюди Луцьку ми бачимо.
Стихійна торгівля – ще один пункт зі
тож має чим пишатися.
Вивчила проблеми в місті, вивчила ті аспекти, які не виконувалися належним чином, не виконувалися або не робилися взагалі. І за місяць я запропонувала, як ми можемо працювати в цій сфері. Принесла проєкт, і ми почали, міському голові ця ідея дуже сподобалася, і ми почали працювати в цій сфері, рухатися. І за 2 місяці депутати Луцької міської ради заслухали нашу презентацію, положення, вивчили дане питання, ми пройшли погодження комісій. Я вам скажу, у нас проголосували за створення департаменту усі депутати одноголосно.
Ми зважили на шальки терезів два питання. Перше – це порядок і благоустрій в нашому місті. І друге, відповідно, далі, це скільки це буде коштувати міському бюджеті. Муніципальна поліція довела свою ефективність і може це демонструвати прикладами.
Муніципали фінансуються за кошти місцевого бюджету, тобто за гроші платників податків. Тож варто оцінювати, наскільки вигідною та корисною буде їх робота, кажуть рівненські депутати.
А якщо ми говоримо про благоустрій, то ситуація далеко не краща, ніж з безпекою. Чому? Тому що благоустрій – це і парковки, це реклама, благоустрій, відповідно, це забудови, чи належним чином вони забудовуються ділянки, чи неналежним. Це також дотримання природоохоронного законодавства, це дотримання земельного законодавства. І однозначно роль поліції муніципальної була б дуже доречною в Рівному. І, на мій погляд, це не становило б значного навантаження на бюджет.
Проект роботи муніципальної поліції неодноразово подавався на розгляд міському голові Рівного, проте віз і нині там. Адже, за словами лучан, аби департамент ефективно запрацював, потрібна спільна праця мера та муніципалів. Та от міський голова Рівного, хоч досі підтримував цю ідею, тепер категоричний.
Не збираємося і не маємо такої навіть на меті. У нас є громадське формування, яке називається не муніципальна поліція, а громадське формування СОМ, яке виконує функції цієї ж поліції. Воно нам обходиться дешевше і вигідніше. І виконує всі ті функції, що виконує муніципальна поліція.
На усі громадські формування міста виділяють більше 300 тисяч гривень на рік, проте деякі працюють на громадських засадах, тобто безкоштовно.
Громадське формування, вони платяться податки, скажу, що я, наприклад, за муніципальну поліцію тільки через те, що
Луцькі муніципали додають, що співпраця із громадськими формуваннями, патрульними продовжується і після створення департаменту.
Чому ми забрали демонтажі? Тому що ці функції будуть прописані і вже є в цьому законі.
Рівненські патрульні у цьому питанні одностайні.
Чому ми забрали увесь благоустрій і займаємося?
Коли зараз до нас приходять виклики, палять листя, або машини припарковані на газоні, або там не там розклеєна реклама. Ну, ми насправді, вибираючи пріоритетність, Виклику грабіж, розбій, труп, ДТП і не там торгують незаконно несанкціонована торгівля, то вибачте мене, я буду вибирати те, що більш потрібно людям, і наша реакція там потрібна бути миттєва.
Потрібність для міста та ефективна робота – ось головний аспект, котрим треба керуватися при створенні департаменту. Досвід Луцька засвідчив, вкладені кошти не тільки повертаються до міської скарбниці, а й наводять лад у місті. Європейський. Олена Демчук. Новини Рівного.